Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо. І вже один день до Пасхи в греко-католицькому обряді. І, звісно, вже один тиждень прожитий в радості, ну, такій радості, знаєте, коли такі приходять, чи то сатана спеціально так діє, щоб красти цю радість. І нам замість того, щоб пасхальною радістю насолоджуватись, я тут в пошуках нового житла, де, щоб підійшло, щоб було нормальним, недорогим, звісно. І це просто краде. Краде ту радість, де я мав би радіти декаду Воскресіння, мене просто вкрало цей час, бо постійно пошуки якісь ідуть. І, звісно, ну, поради такі файні від людей, що та Бог покерує, Бог знайде. Ну і вірю, що Бог знайде, Бог покерує, але не можу стояти, нічого не роблячи. На жаль, дуже важко навіть знати, що Бог пообіцяв багато. Ну, для когось це мізер, для мене це багато. Але я не можу просто нічого не робити, чекати. Ну, бо так ми створені, що ми завжди в русі маємо бути і рухатися. Рухатися. Звісно, я можу рухатися, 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 а потім Бог покерує так, як йому треба. І всі мої рухи були напрасними. І так зачастую є, що всі ці рухи були надаремно. Ну, але також треба рухатися. Не стояти ж мені, не чекати, коли мене виселять на вулицю і піти на гору Крижевац жити. Хоча я вже колись хотів іти туди жити. Ну, може, вже зараз час <laughs> прийшов жити на Крижеваці. Так що, якщо що, то знайдете мене на горі Крижевац. Ну, але вірю, що Господь просто готує краще помешкання. Не буде, звісно, такого вже файного вигляду з вікна, з балкону. Ну, але маємо, що маємо. Тому останнє відео я так зроблю з цього балкону, щоб мати цей погляд. Ззаді мене все Medjugorje. Бачимо, там церква, церква Якова є, Подбордо, тут є <laughs> цей Крижевац, все Medjugorje. Ну, але не будемо про погане. Прошу вас молитви в моєму намірі в пошуках цього житла, щоб Господь дав те житло, яке Він приготував. Не те, яке я знайду, а яке Він дасть. Ну, бо хотілося б жити в Його житлі, а не в якомусь своєму, що я знайду, бо я не можу нічого знайти.
І також молимось один за одних в різних наміреннях. Заохочу молитися за цей канал і всіх підписників. Ми одна сім'я і маємо молитися один за одного. За кожного підписника молюся зранку я також. Тож за вас всіх молюся. В ваших намірах. В ваших намірах приношу їх до Богородиці. Для Богородиці нема великих потреб, якихось великих суперпрохань або великої кількості прохань. Повірте, нас так мало християн, які просимо у Марії щось, то для Марії то не є проблема вислухати всі прохання. І сьогодні 25 червня 2002 рік. Дорогі діти, сьогодні молюся за вас і з вами, щоб Святий Дух вам поміг і помножив вашу віру, щоб іще більше прийняли послання, які даю вам тут, у цьому святому місці. Дітоньки, розумійте, що це час благодаті для кожного з вас, а зі мною, дітоньки, ви в безпеці. Бажаю всіх вас привести на дорогу святості. Живіть за моїми посланнями та втілюйте в життя кожне слово, яке вам даю. Нехай буде для вас дорогоцінним, бо приходить із неба. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. Це для мене. Це сьогодні для мене. Марія каже, що зі мною будеш в безпеці, а я тут, яка безпека, мені треба десь жити, на Крижеваці жити Марія, а Марія тут ходить, ходить поряд. Марія ходить поряд кожної людини. Ну, але тут об'являється найчастіше в такому дуже серйозному обліку, коли візіонери бачать, ну, просто як людину, спілкуються, то тут Марія все ж таки більше, ну, не більше, а частіше, можливо, з'являється. І каже сьогодні, молюся за вас і з вами. Бачимо, я тільки, ну, я вступ роблю, коли не знаю, яке буде слово, яке буде послання, але Марія підтверджує, що каже, молюся за вас і з вами. Ну, і це каже нам, ви також моліться, моліться за мене і моліться за всіх вас, за всіх нас. Щоб ми молилися не тільки в своїх потребах, але й потребах інших християн. Бо, знаєте, тіло Христове має бути скучкованим, як одне тіло, а не так, що ой, той нам не підходить, той не такий, а в того нема документів, а в того нема грошей, а в того іще там чогось нема. Ні, це розлад, а не тіло, це розлагаюче тіло. На жаль, в церкві дуже такого бачимо, ну, але не треба судити зразу всю церкву, а треба змінювати себе. Бо коли ти зміниш своє ставлення, до тебе також змінять ставлення. Це так автоматично відбувається. Беремо все до себе, не до когось.
Щоб Святий Дух допоміг і помножив вашу віру, щоб іще більше прийняли послання, які даю вам тут. Марія каже, ще більше приймати ці послання. Більше, більше, бо це слова з неба. Це не я тут книжку написав і вам зачитую кожного дня щось там. Нехай буде для вас, Марія каже, нехай буде для тебе дорогоцінним, бо приходить із неба. Кожне слово з цих послань, кожне слово з цих послань, бо приходять з неба. Не приходять вони з голови чиєїсь. Вони приходять, бо Марія їх залишає нам. І називає це час благодаті. Бо прийде, можливо, час, коли не будуть приходити послання, і невідомо, що буде. Пророцтв купа, і всі приводять до того, що церква буде випробувана, випробувана. І ті багатії, які зараз на людей дивляться з презирством, будуть також випробувані. І тоді, ну, тоді буде важко. Особливо багатіям, які зараз шикують, бо вони звикли до того. Нам, бідним, нещасним, буде трошки простіше, <laughs> бо ми вже звикли так жити, для нас майже нічого не зміниться. Ну, але будуть випробування, будуть гоніння. Такі є пророцтва. Ну, на жаль, хотілося б, щоб все було файно, радісно, щасливо. Ну, але знаємо, що наше щастя на небі, на небі. Прагнемо того щастя, повноти щастя, а життя тут на землі короткочасне. І якщо не звертати уваги на всіх інших, хто на тебе як думає, хто на тебе як тикає пальцем, то можна жити собі спокійно, скромно і бути щасливим. І неважливо мати суперавтомобіль, супер дім, супер кар'єру, роботу. Це непогано, але це не є вкрай важливо, бо можна мати все і бути нещасливим. І тут є такі люди. Є такі люди, і я бачу таких людей, які мають замки, хороми, але є в одиночестві, самі, одинокі. Ну і, звісно, нещасливі, бо що може бути щастя, якщо сім'я вже розвалена, діти живуть десь окремо, тебе бачити не хочуть. І не в мільйонах щастя, не в мільйонах щастя. Марія каже, що я ваша безпека. Тут дуже, дуже каже файно. Дитинко, зрозумій, що це час благодаті для кожного з вас, для тебе особисто. А зі мною, дитинко, ти в безпеці, ти в безпеці. Найважливіше це безпека Марії, не безпека моїх грошей, що я там назбирав. Бо твої гроші завтра зникнуть в один момент, в один момент. Особливо ці електронні супергроші. Хтось якийсь хакер хакне банк і нема їх. Нема нічого в тебе. За одну хвилину. І на що будеш опиратися? А безпека Марії – це є щось інше. Те, що не вкрадуть, те, що не можна втратити. Бо вона захищає своїх дітей. А діти, звісно, слухаються її посилань.
Бажаю всіх вас привести на дорогу святості. Живіть за моїм посланням та втілюйте в життя кожне слово. Кожне слово. Каже Марія, до святості вас прагну привести. Не дивіться, що всі ми грішні, все, ми не можемо бути святими. Ні, Марія каже, можете. Можете жити свято, можете жити, можете впоратись з будь-яким гріхом, з будь-якою звичкою. Ви можете, у вас є всі завдатки, ви всі однаково маєте однакові завдатки. Просто хтось бере і робить, а хтось просто нічого не робить. Все просто. Хтось вкладає на це час, розвивається в цьому напрямку, а хтось приймає позицію жертви і каже, ну ні, я не можу. От всі можуть, а я не можу. То давайте сьогодні слухати кожне слово Марії і приймати його в своє серце, в своє життя, втілювати. Нагадаю, що це послання було 25 червня 2002 року. І сьогодні практика. Знайдіть це послання в інтернеті, де хочете, і перечитайте. Перечитайте його і зрозумійте, що Марія хоче цим сказати саме для тебе. Бо кожна дитина в її житті важлива. Молюся за вас всіх, благословляю вас усіх. Також прошу про молитву. Будьте благословенні. Мир вам, радість з Medjugorje. Па-па.